Всім привіт, друзі! Нова серія. Маю такі труби, які лежать без діла і починають вже підгнивати. І в кращому випадку вони б пішли на металолом, була б якась копійка. Але я придумав, що з них можна зробити.
Можливо, ви бачили, як на деяких шиномонтажах зберігають колеса. Отут десь прикріплю фото, щоб ви розуміли, за що йде мова. Із тих труб якраз я зварю такий каркасик, змонтую його десь тут, на певній висоті. Колеса поскладаю туди, і якраз буде зручно ходити по всій площі гаража, і їх не треба буде переставляти з одного місця в друге. Тому зараз приступаю до роботи, буду різати, відміряти, а ви дивіться. Взяв колесо, щоб визначити і заміряти, якою шириною і глибиною має бути той каркас. Колесо в мене 16 і 205 на 60. Але каркас треба зробити з запасом по глибині і по ширині. Тому що сьогодні в мене машина з 16 колесами, а завтра чи післязавтра може бути з більшими чи меншими. Тому треба зробити його з запасом, щоб він був більш універсальний. І так, тепер треба заміряти і визначити глибину того каркасу. І нагадаю, щоб він був універсальний, тому що колесо 16, а воно може бути там чи 15, чи там більшим, 17 чи 18. Тому ми беремо колесо, притуляємо його максимально до стіни. І так як трубки будуть йти одна тут, а друга буде тут десь, то нам треба заміряти отут відстань від підлоги до початку тої трубки. А трубка, нагадаю, має бути так, щоб колесо притулялось до стіни. І визначити відстань від тої трубки до тої трубки, яка буде з того краю. Я тоді міряю і буду починати зварювати те все діло. Ну і ширина колеса, щоб розуміти, якої ширини загальної має бути той каркас. Колесо має 22 приблизно. Тобто каркас треба зробити, якщо з запасом, то десь там метр, метр 0,5.
Так, повирізав з тих труб той нижній такий каркас. Він має довжину метр десь 0,5, а по глибині десь 59 см. Тут мені повезло, бо є така труба вже готова вигнута. А тут просто підрізав з вигнутої труби, а тут зараз заварю, і нижній каркас буде готовий.
Варити я навчився сам, і я вам скажу, я не досконало володію тим ремеслом. Я б сказав, що я зварювальник-аматор. Просто в один момент мені прийшла думка в голову купити собі зварювальний апарат і почати вчитись.
Відрізав з тої труби от такий кран, і отої частинки труби не вистачає для того, щоб закрити і заварити її отут, де задня стінка того каркасу. Тому зараз зварюємо дві трубки докупи, підрізаємо під той розмір каркасу. Ну, в принципі, робимо з того, що маємо. Замість того, щоб здавати ті труби на металолом, вони підуть там в рух. Буде якась користь з них.
Якщо чесно, я зі сваркою не працював дуже давно, але нічого, я думаю, декілька підходів і руки згадають, як то робиться.
Тепер той кусочок відрізаємо, щоб було по ширині того каркасу. Тут трошки позачищаю, підріжу так, щоб труба трошки всіла там всередину. Заріжу отут всередину, щоб воно ніби було як півкругом. І буду варити. Ну що, основна нижня частина готова. Тепер треба приварити дві трубки. Одну тут, а другу з того боку. І потім від тих трубок заварити перемички від тої трубки до середини тої труби десь. Для міцності того каркасу, щоб він був більш такий жорсткіший.
Перш ніж обварювати ті трубки, я їх точково прихватив, виставив рівненько і потім почав вже варити їх намертво, щоб вони тримались добре.
Ті трубки я позаварював і вроді гарно вийшло. Зараз ще позарізав під кутом дві трубки. Одна буде приварюватись тут, а друга буде приварюватись тут. То для міцності того каркасу. Тому я варю далі, а ви дивіться, що з того вийде. Але мені вже починає подобатися. Сама конструкція готова. Тепер покажу вам, як я буду її там підвішувати. Так як труби круглі, відповідно, тут треба щось приварити. Я маю отакий угольник. Його приварю отак, потім тут висверлю, чи, не знаю, можливо, сваркою пропалю дирку, він досить грубий. Приварю його з того боку і з того боку, і він на тому буде триматись, той каркас. Засверлю в стіну, я думаю, того буде достатньо. Знайшовши чорну фарбу, помалюю зараз його, щоб він не тільки виконував свої функції, а ще й досить гарно виглядав. Ну що, от такий каркас для коліс в мене вийшов. Тепер такої головної болі, як де ж поскладати колеса, в мене нема. Ну, завод, я вам скажу, завод. Мені подобається. Ну, а якщо вам подобається, то ставте лайк. Я думаю, цей результат того вартий.